Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Оце я, звісно, з кумом потусив, та, кілька днів. <laughs> Все вмерло, потім відродилось, потім ще раз вмерло і далі буде вмирати. Сьогодні ми з вами про це все поговоримо. Вирішив записати для вас коротеньке відео, огляд контенту, дати свої поради, як можна фанитись на цьому етапі гри, а також розкажу вам, як я вирішив трошки заінвестувати всі монети, які в мене були, і втратив на цьому, я не знаю, може 3 мільйони монет, може більше, може менше. Зараз з вами разом порахуємо. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте підтримати ці старання лайком. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, думаю, вам буде тут цікаво. Окрім того, нагадую, що створив для нашого ком'юніті телеграм-канал, де ми обговорюємо якісь новини, пов'язані з FIFA, моменти пов'язані також із трейдом, тож також підписуйтесь. Буде посилання в описі під цим відео, як завжди. Давайте розпочнемо із завдань, які отримали за останні кілька днів. Перш за все, FUTTIES Experience і нова картка. Це в нас Тобі Севін, воротар, все 90+, окрім швидкості в нього 70, 3 на weak foot і. Непогана, думаю, картка. Це в нас Premium FUTTIES з League One, це Championship, наскільки я пам'ятаю. Fodder картка, нема чого сказати, виконується дуже легко, тож ще до сьогоднішнього вечора, я б сказав, вам обов'язково виконуйте це все швидко і отримуєте fodder, але наразі fodder нам не особливо потрібний, поговоримо трошки пізніше, то тут же, я думаю, якщо у вас залітає склад так, щоб виконати, робіть, якщо ні, то ні. Рухаємось далі. FUTTIES Cup. Разом із п'ятою командою отримали ми новий кубок. І тут максимальна кількість перемог, яка вам потрібна, 15 в товариському режимі онлайн FUTTIES Cup, де вам потрібні 4 гравці FUTTIES у вашому стартовому складі. Ліміт на день 6 матчів і потрібно зробити 15 перемог для того, щоб отримати максимальну нагороду. А це у нас Олександр Ляказет версії звичайний FUTTIES, не преміум, але це не проблема, бо Ліга Нація топові. Втім, трошки шкода, що він не 5-5. Ми бачимо вже купу карток найвищого гатунку і хочеться вже будь-яку картку мати 5-5, вибачте. Так, розумію, це безкоштовно, так, я розумію, що стати тут просто якісь нереальні, але тим не менш п'ятірочки на weak foot не вистачає, також немає якихось прикольних трейтів на удари. Втім, я все одно раджу вам виконувати, тому що дивізіони вже, напевно, ніхто не грає. Вікенд Лігу мало хто грає consistently, так, тобто 11 перемог, можливо, хтось 14, просто щоб мати кваліфікацію на наступну, якісь мінімальні нагороди отримати. А тут можна пофанитись якимось новим складом. Окрім того, ви також отримаєте тут за Декілька перемог, звичайні паки і кілька цікавих ще, можливо, навіть не фодерних гравців, так, умовно кажучи, за три перемоги ми можемо отримати Іско версії Premium FUTTIES і тут же 5-5. Так, medium, medium work rate, так, я бачу в нього заслабкий pace вже для цього етапу гри, але розподілення 92 на 85, і це той випадок, де, в принципі, досить очевидний в нас стиль зіграності, який йому можна дати, кинути йому Hunter, і в нього буде майже максимальний pace, майже максимальні удари. Всі інші стати там непогані, як для безкоштовної картки, я думаю, буде непогано. За 12 перемог ми отримаємо з вами Мохамеда Салісу версії Premium FUTTIES з Монако, 5 weak foot, 90 pace і стати захисні просто неймовірні, ну майже все 99. Тобто тут стаміна не 99, так, і там гра головою, і підкати. Просто шалена картка. Єдиний мінус — це розподілення швидкості. Тобто у вас на картці 90, але ми бачимо 84 acceleration, 85, так, дистанційна швидкість, але я думаю, що з типом прискоренням Lengthy, якщо дати йому каталізатор, я думаю, що підвищити йому передачі і швидкість, бо захист куди вже, то можна спробувати як безкоштовна картка, знову ж таки, я думаю, що це непогано. І за 10 зіграних матчів ми отримаємо Арміндо Туенабанга або Брума, 5-4 зірочки, High-Low Work Rate. І, ну, це майже клуб 90, так, єдине, що по фізиці він трошки просідає, але всі стати дріблінга 99, без виключення. І це саме ті цифри, які я хочу бачити в умовах сьогоднішнього геймплею, коли все дуже погано рухається. Також досить очевидний стиль зіграності, або Deadeye, якщо ви граєте на фланзі цією карткою, або Marksman, якщо спробуєте його на форварді. Такі нагороди, прикольний кубок. Я, напевно, for fun буду грати. Чергове завдання FUTTIES Федеріко К'єза, воно так і називається. 96 рейтинг, правий вінгер, 5-4. Як в випадку з Ляказетом, зажали 5-5, але це К'єза, це скрипти всі, максимальний pace, майже максимальні удари, передачі, майже максимальний дріблінг і фізика. Я думаю, що ця картка буде приємним бонусом, тим паче, його не важко вибити, ну тут треба трошки повозитись, пограти відносно інших, так, наприклад, там, виграти 9 матчів FUT Champions, але ви все одно будете, скоріш за все, це грати. Або виграти 3 матчі в основних режимах, маючи трьох гравців серії А. Але я не думаю, що для вас це буде важко, якщо ви хочете отримати його в склад, або просто пофанитись і паралельно вибити К'єзу. Також новий тиждень у нас п'ятий вже на FUTTIES, так, Experience. Тут все стандартно, просто спокійно виконуйте, якщо вам не вистачає Сезонного прогресу до Вінісіуса Джуніора. І я думаю, що якщо ви виконували плюс-мінус всі завдання, то ви вже там сьогодні-завтра зможете отримати Вінісіуса. І тут я б точно брав саме його, а не ікон. Чому? Та тому, що в нас повернули всі shapeshifter ікони, всі Trophy Titan ікони. Все, окрім FUTTIES, зараз в паках. Ми подивимось трошки це на футбіні, тому жодного сенсу брати пік немає, тому що на який пік на ікону, come on, Вінісіус супер імба, тому я особливо раджу вам обирати саме його. Тепер давайте перейдемо до СБЧ. Я додав в улюблене, як завжди, це все в UEA злетіло, тому зараз я швидко це додам знов і покажу вам. Я швидесенько оновив обране, але це вже не смішно. В мене весь сезон злітають налаштування геймпада, і в мене весь сезон, коли я додаю в обране якісь СБЧ, вони за хвилину злітають, треба робити це знов. Напишіть мені в коментарях, можливо, тільки в мене так, можливо, мій аккаунт або консоль якась обрана, але це, ну, трошки підбільшує, чесно кажучи. Так от, титульні матчі, вони дають experience, якщо вам не вистачає, обов'язково зберіть, тим паче зараз багато всього в паках, навіть Quicksell, Tradable, це там 10 тисяч з картки, будь-яка special картка. Тому я вам раджу збирати, це коштує недорого. Тепер переходимо до гравців. FUTTIES Анхель Гомес. СБЧ, не преміум версія, але це англієць з французької ліги, тому я думаю, що, можливо, для гібридів якихось можете його використовувати. 5-4 зірочки, high medium work rate, стати дуже непогано в нього намальовані. І тут питання того, що воно 55 тисяч коштує. Так, ну, наразі це не ціна фодеру, але всі стати основні 90+. Я думаю, що побігати на фланзі, десь, можливо, навіть на форварді, бюджетний склад, якщо у вас початковий якийсь склад, якщо ви ще не зловили топову картку, ви не зможете помилитися, якщо його зберете. Так само, як Квінтен Тімбер, але тут вже версія в нас преміум FUTTIES. Центральний півзахисник з пейсом 93, це завжди цікаво, теж 57 тисяч це СБЧ коштує, на всі передачі в нього стата 99+. І чим мені подобаються такі картки, дуже простий вибір стилю зіграності. Тут виключно Хантер, кидаєте на нього, і він у вас побіг як box-to-box, просто там розносити 4-5 зірочки, high-high work rate, що вам ще треба. Тепер переходимо до контенту рулеток, напевно. Розпочнемо з FUTTIES Daily Login Upgrade. Там за нього дають непогані нагороди в Так, Milestones Objectives. І по традиції один бронзовий гравець кожного дня вам треба виконувати. Якщо вам потрібен fodder, то не пропускайте кожного разу. Контент зробили, пішли далі, тому що інакше ви будете забувати, особливо я так профукав пару разів ці СБЧшки. 85x10 ми отримуємо як винагороду, плюс 300 experience, плюс купа цікавих паків, причому тут 85x10 вже з 12 виконань так починається. Я думаю, що ну, за одного бронзового хлопця це обов'язково до збірки, просто не пропускайте. Тепер давайте до рулеток. Зізу залишимо на, напевно, солоденьке, так, на кінець. Нас оновилися 90 плюс TOTS Shapeshifter of FUTTIES Player Pick. Він repeatable і можете збирати його скільки завгодно разів. 87-86 рейтинг, а плюс 86 збірці гравець команди сезону або гравець команди тижня. Так само цікава збірка 93 плюс Shapeshifters або FUTTIES Player Pick. І отут я б вам радив обов'язково зібрати. Так, 89, 8 і 6 рейтинг, але станом на зараз це коштує всього лише 188 тисяч монет. І тут раніше величезну так складову цього СБЧ пожирали, якщо так можна сказати, тоци або гравці команди тижня. Тобто це були такі затрати, так, коли 30 там тисяч мінімум коштувало, це було дорого. Наразі у нас інформи по мінімалці, будь-якого рейтингу, там, напевно, <laughs> до 89-го точно. Тож можете спокійно це діло купляти. Наразі в нас команда тижня по мінімалці, тому у вас збірка там десь відносно позавчора, хто збирав, вам буде трошки прикро, тому що воно в півтора рази, в два рази все подешевшало. Ну і тепер давайте повернемось в розділ СБЧ і подивимось на його. Зінедін Зідан, 99 рейтинг, звісно, 5-5 зірочки. Medium, medium work rate, і тут прикро, що і зажали high хоча б на атаку для такої картці, ну, хотілося б мати high. Статистика божевільна, так, нема захисту 90+, але це Зідан. По-перше, передачі всі 99. Дріблінг, окрім спритності та балансу, майже весь 99. Ну, чи ще не майже весь 99. Фізика 90+. Удари шалені. На жаль, він не може бути lengthy, тому є сенс підвищувати максимально йому швидкість. Я раджу вам кидати тінь і Все 90, там майже 9 плюс, 95 плюс і стати, окрім фізики, або, можливо, якір. Спробувати можна і там, і там. Збірка коштує 1 мільйон 600 тисяч монет. Це з урахуванням того, що ми бачимо купу карточок в паках. В нас в паках додали всі тоци, всі шейпшифтери, трофі титани, шейпшифтер ікони. Тобто можете самі уявити, так, якщо будь-який TOTS коштує зараз там Quicksell, 94 рейтинг на маркеті коштує 14 тисяч монет. Тобто ця збірка, якщо б вона вийшла разом із Роналдіньо, вона б, напевно, коштувала десь на, я думаю, мільйони 4. Просто судячи з рейтингу, так, і з того, що тут 21 збірка, на Роналдіньо була 33 збірки. Але станом на сьогодні це все стало для вас набагато ближче, доступніше. Якщо ви хочете, щоб я вам зробив коротенький лайфхак відео, як ви можете отримати Зідана, Роналдіньо і взагалі будь-яку картку гравця в цій грі безкоштовно, без витрати жодної монети, напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково це зроблю. А ми давайте перейдемо на Futbin і швидесенько подивимось команду. Але перед тим покажу вам те, як я безпосередньо втратив купу монет. Тут в мене продажі, які я не чистив. Що я зробив? Коли побачив від FUT Шеріфа сьогодні злив стосовно того, що в нас буде нова команда FUTTIES, я пригадав, як відбувалося в нас все минулих тижнів. Виходить FUTTIES, нова команда, стара команда йде в непаки, нова команда або дуже дорога, або не має конкурентів по позиціях. Тому попередня команда летить в космос. Деякі картки робили X2. 20, там, 25% це був стабільний ріст, і це дуже гарний прибуток. Тому я сьогодні, сидячи з кумом під пивасик, подивився, що в нас буде FUTTIES 5, і заінвестував у ті картки, які йдуть в непаки, 7 мільйонів монет, це що в мене було. Просто з телефона, з компаньйона я закупляв ці картки. Ми сидимо, я питаю, що, хочеш купимо Ван Дайка? Він такий, можемо. <laughs> Говорю, а Люсіо, можемо Люсіо. Ну, коротше, по приколу я закупив ці картки. Я в телеграмі показував ціни закупівлі. Ван Дайків я купляв 330, і він, до речі, відскочив один з небагатьох. Люсіо я купив 1,48, тут теж не такі великі втрати. А от облаки, я купляв їх по 80, по 82, продаю зараз по 45. А лабу я вже трошки пофліпав, коли сьогодні додому приїхав, по 590 купляв, там по 636 продав, трошки відбився. Але оцього я купив за 680, втратив тут 150 тисяч. Багато облаків, багато Коутіньо по 200, ви бачите ціну продажу. І це ще не дно. Я не дарма почекав, бо він на дні був 100. Не то я просто фліпанув. Пар Джісунів я купив багато по 70, він продається по 60 майже, бачите, тут, в принципі, ще мені пощастило, не дуже великі втрати. Сімонса купляв по 120, Ну і трошки тоців, які просто в мене тут залишились, або з паків нападає. Стосовно Джуда Беллінгема, в мене його багато. Я його накупив по мінімалці 76 500, тому що я побачив, що одна сторінка на маркеті залишилася. Я його викупив всього, щоб відігратися за тих, яких я купив по 115. У мене також тут їх є. Я не знаю, можливо, карток 8 я купив по 115 сьогодні перед контентом. Але поки Джуд Беллінгем не відскакує, 114 та 115, допоки я чекаю. Так, ми наразі не трейдимо, але я вирішив вам показати так само, як я завжди робив і з прибутками. Напевно, один з наймінусовіших днів, та, скоріш за все, саме мінусовий день мій в FIFA 23 і взагалі в моїй, напевно, історії трейдера. Навіть на Пітері Краучі я так не влітав. Втім, ви бачите, я з посмішкою на обличчі, тому що вже кінець гри, ну пофігу. Я закупився. Мені по фану інколи втрачати монети також прикольно, ну не спрацювало, таке буває. Тепер давайте на футбіні подивимось нову команду. Дуже стисло, швидко, тому що тут майже все мета. Маркус Рашфорд, дали йому 5-5 зірочки, один з хедлайнерів. Ну, 99, 8, 7, 5. Що тут казати? Алісон Беккер, для мене це приємна картка. 115, 120, 130 тисяч, теж він відскочив, був 110. Шикарні стати, але пригадуючи, як погано в мене стояв 92-й, я сподіваюся, що йому дали скрипти, хоча б якісь в цій версії, тому що інакше буде так само привозити. Флоренції, неочікувана картка, нікого не зливали, шериф злив тільки Жіноля і Решфорда за пару годин до контенту. Алесандро має 4-5 зірочки, топовий box-to-box, черговий Gullit Gang, все по 90+. І єдине, що в нього зросту замало, 173 см, тому тут, напевно, грати тільки одним з трьох центральних півзахисників. Якщо ви граєте 4-4-2, то це не ваш варіант. Давід Жіноля, подивіться цю картку, і в перший день вона коштує 1,6 мільйона. У мене нема коментарів, її просто засипали нас паками. До речі, якщо ви зайдете в гру, то вам подарували 85x10, відкрийте його, бачив я. І оцього хлопця в Діскорді ловили в цих паках 3,3 мільйони, тому що це преміум FUTTIES, тому що це 5-5, тому що, ну, вау. Я просто не знаю, що сказати з приводу цієї картки. Йому мотор кинути, та, і ну і тут майже все 99. Ну, кінець гри. Грі залишився місяць з невеличким і картки відповідні. Окочу ми пропустимо. Араухо 344 тисячі, 94-й pace, і це мета-картка. Він, в принципі, ще щось коштує, так, хоча перший день, далі буде все дешевшити, але навіть з його розподіленням, я думаю, що з прискоренням 91 проблем не буде, тим паче, що і на якері, і на тіні він буде у вас. На Ленсі це буде full мета картка. Маскерано 60 тисяч монет, наче герой, наче топ-картка, вже навіть 50, але це знижка. Ну, він наближений до мінімалки, я думаю, що завтра він впаде вже в мінімальну вартість. А Дріс Мертенс, не знаю, кому потрібна ця картка, він коштує приблизно як фодер, можливо, трошки дорожче, хоча 5-5, хоча стати намальовані топові, і пам'ятаючи картки Мертенса в Наполі, вони були непогані, але вже, ну, такий етап гри, що він коштує 35 тисяч монет. Саме тому я і сказав, що Ляказета хотілося б бачити 5-5. Роббі Кін, 400 тисяч монет, це його мінімалка, він би набагато менше коштував. Стати шалені, але якщо не 5-5, то, вибачте, які 400 тисяч монет в нас наразі ви можете купити за 200 Самуеля Ето, ви можете за 30 купити Луїша Фіго, ви можете Сократеса купити за 43. Так, це не форвард, але це перше, що кидається в очі. Трофі Титан R9 втратив сьогодні 4 мільйони монет, так, чи 3 мільйони монет. Тому це в нас просто вау. Радамель Фалькао також це його мінімалка, 4-5 зірочки. Непогана картка, але це просто фан. Якщо вам випаде, можна побігати, купляти. Я б вам це діло не радив. Ну і наостанок, Rest in peace, Fodder. <laughs> Я вам радив виходити до цих, так, Best of Bench 3 з карток, продавати, брати всюди прибуток. Ну і ми можемо наразі подивитись, чому в нас 89 11 тисяч, 90 11 тисяч. Коротше, воно все по мінімалці. Тут просто перехреститись і забути. Можливо, вже там десь в вересні воно набере, коли вийде все з паків, коли перестане падати і коли люди перейдуть в EA FC 24. Друзі, таке вийшло відео. Сподіваюсь, трошки розбавив ваші будні на FIFA 23. Якщо так, напишіть в коментарях, мені буде приємно. Побачимось з вами, як завжди. Коли побачимось, все буде Україна, бережіть себе. Па-па.